Які моменти анатомічно треба розуміти в нас на обличчі? Ну, зіниці, зрозуміло, що в нас йде тут куля теж, і вона закривається на треть повіком, а далі вона нібито продовжується. Тобто оце повіко ми продовжуємо малювати, ніби там ще сидить під шкірою, ну, тобто нібито так і є наше око. Тут і тут. Уявляємо, що там кулька, і тут кулька. З приводу губ. Нижня губа – це теж у нас тут одна кулька, захована ніби, і тут друга. Якщо це розуміти, то і тіні ми можемо, ну, краще покласти, і, ну, тобто кульку легше уявити. Якщо світло світить з цього боку, то всі тіні будуть у нас під кульками. Ну, якщо от покласти сферичну таку якусь форму, всі тіні будуть з цього боку. Якщо навпаки, то з цього боку. Носик. Кулька у нас посередині, ніби кулька. Ну, тобто ми уявляємо. В об'ємній фігурі так само. У нас тут ніби кулька, я її прям виліплюю як кульку. І губи теж ніби кулька. Ну, очі зрозуміло, що теж. З приводу носика і ніздрів. У нас носик завжди починається там, де очі, завжди в малюванні. Ну, в ідеалі, тобто люди, звісно, різні бувають, але носик в нас починається саме там, де очі. От тут. І тут буде найвузька, ну, сама вузька частина носика отут. Це вже не носик, це окрема частина нашого черепа. Носик тільки це. І ось сюди ми якось спускаємо носик, коли світло світить в мене справа, тобто тіні всі сюди лягають. Тут трошечки можна, тому що око воно трошки випирає і, ну, теж тінь лягає. Ці моменти взагалі можна не малювати. Ну, трошечки так позначити. Ну і перенісся теж, ну, це я просто позначила, на якому рівні в нас перенісся. Отут частинка носика. Ну, коли я ліплю, то мені це потрібно.